Мої вітання. І одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників небайдужі українці назбирали і вже витратили 73 тисячі гривень. Придбали Мавік, квитанцію бачите на екрані, низький мій уклін кожному з вас за ваші донати. Також дякую за ваші поздоровлення зі святом весни, це навзаєм. І ваші поздоровлення летять також у виді донатів вже з 6 ранку. Дякую вам дуже, низький уклін. Як робити донати? Дуже просто. Наводите екран телефону на QR-код, який ви зараз бачите на екрані, і робите гарну справу. Хто не вміє користуватися оцією всією модною хіраборою, ви в описі під цим відео можете знайти номери карток або посилання на Монобанку. Дякую вам дуже заздалегідь. А тепер до роботи. Польща готується стати ядерною державою. Франція та Польща ведуть серйозні переговори щодо передачі ядерної зброї, заявив прем'єр-міністр Польщі Туск. Польща ядерна держава. Чи можливо це, чи буде так, і що нам з того? Польща ядерна держава. Тільки у двох випадках. Або якщо Польща зможе дистанційно приймати участь у прийнятті рішень щодо ядерної зброї, тобто не зброя на території Польщі, а Польща дистанційно може приймати участь у використанні або невикористанні. Це перший варіант. І другий варіант, якщо якась частина ядерки знаходиться на території Польщі, і то це не вся зброя, це якісь, не знаю, там, запчасті, пусковий механізм. Тобто от такі умови. Що нам з вами з того?
Карти кажуть, що не залежать стосунки між державами від того, чи є на якійсь території ядерка, чи нема на якійсь території ядерка. Все залежить від конкретної людини, яка приймає рішення щодо цієї ядерки. От нам з вами треба дочекатися класного дядю, такого, знаєте, сідого, успішного, військового, чи з тієї, чи з нашої сторони. І тоді у нас все буде добре. У нас, я маю на увазі стосунки України і Польщі. А поки що таке. Поїхали далі. Українські війська можуть вивести з Курщини протягом 2 тижнів. 10 тисяч українських військових під загрозою оточення на Курщині. Основний наступ на ЗСУ почався після того, як Штати припинили обмін розвідданими з Україною, пише видання. Джерела New York Post заявили, що ЗСУ можуть бути виведені з Курщини протягом 2 тижнів. 200 гривень донат, дякую, молодці. Так, наші війська в Курській Народній. Чи є загроза для наших там? Наші війська підуть звідти тільки в тому випадку, коли монетизують для нас цю землю в переговорах. Чи є загроза, як на будь-якій лінії фронту, загроза є. Так, головні події весни для України. Головні події весни для нас із вами. Що нам принесе ця весна?
Цієї весни наша країна буде нагадувати такий, знаєте, проходний двір, там, де всі прийшли, не розбулися, натоптали, щось хірове наговорили і пішли. Але ця весна також принесе нам перше справедливе рішення щодо нас із вами. Ніхіра буде незрозуміло, як це саме може бути реалізоване, та ми з вами чомусь будемо радіти. Тобто привід для свята у нас з вами буде. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай так і буде, якомога скоріше. І не тільки 8 березня. Розстановка сил на фронті. Розстановка сил на фронті. Ми і болотні. Так, розстановка сил на фронті. 100 гривень донат, дякую, молодці. Так, давайте з хірових новин до гарних ми завжди з вами, да, вспіємо повернутися. Значить так, маневруємо ледве-ледве, і буде заміна, щось у нас відібрали, щось нам відрізали, а щось ми у них. Тобто такий, типа, один-один. З тієї сторони також є хірові новини, я що не можу не радувати. Значить, тут історія про те, що у них дуже-дуже тонкий період в плані, саме зараз іде, в плані перезмінки. Зараз я спробую пояснити. Вони з усіх сил роблять вигляд, що всі є, все є, всі на містах, баки залиті паливом, ну, повністю порох є аж до гори. Тобто вони так все роблять для того, щоб так виглядало. Насправді це не так. І ось-ось уже, ну, буквально, не знаю, місяць-два на ладан дишать і нема перезмінки. Я не знаю, що це може означати. Це про людей, чи це про техніку, про що мова.
І тут така, знаєте, ми з вами бачили колись таке, що дуже, типа, красива гра при дуже хіровій ситуації. От така історія. Ну, 1-1 це також непогано. Якою ціною, да? Подальша підтримка партнерів, на що нам розраховувати? Непогане запитання. Підтримка наших партнерів. Підтримка подальша наших партнерів. Чи буде вона? На що нам з вами розраховувати? На що нам з вами розраховувати? Розблокування якоїсь допомоги для нас, яка на сьогоднішній день була закрита до сьогодні. 4 за нас, 3 проти нас. Тобто більшість за нас, це також не може не радувати. І ще така історія, найближчі півроку ми не дуже маємо з вами звертати увагу на те, що кажуть про наших партнерів, навіть від них самих, як вони себе поводять в наш бік. Тому що це буде якась гра, маніпуляції, підстави, все не так, як здається. Не вестися на якусь мутатінь. Не будемо. Дякую.